І так, «Вільне життя», 4 серпня 1959 року. Виходить газетна стаття під назвою «Рідкісна операція серця», яка безпосередньо пов'язана з вашим батьком. Кілька слів про батька, для тих, хто не знає абсолютно нічого.
Так. Ну, тут буде не кілька, тут буде досить багато слів, тому що,
Я маю на увазі автобіографічних, що батько...
ну, я розкажу, батько народився в 13-му році, 12 серпня.
Так.
Значить, народився в сім'ї матері, потім стала одиночкою. От, після народження сина бабушка з чоловіком прожили пару років, він пішов на Першу світову війну і пропав безвісті. Звідки йде прізвище Столяров? Він був білорусом, жив в Могильовській області. Ну і звідси вийшло прізвище батька Столярова. А фактично бабушка сама з роду Панасенків, тобто дівоче прізвище Панасенко у бабушки. От. Ну, батько завжди себе вважав українцем, завжди вважав, і ще в ті совєтські часи мене він по меншій мірі підштовхував і настроював до того, що ми українці, і патріотизм виховував з самого дитинства. Можу привести в підтвердження такий випадок, що коли він був на з'їзді хірургів в Москві, він взяв з собою мене і маму. От, він був на з'їзді, а ми гуляли, дивилися Москву. От, а ми йшли з ним по Москві і співали «Реве та стогне Дніпро широкий». Це, між іншим, вірші на ньому є, це подивишся, якщо захочеш. От. І він попав служити срочну службу, попав в кавалерію, бо мав плоскостоп'я, йому тяжко було на ногах, то піхоту його не взяли, взяли кавалерію. От, він дуже пишався тим, що він вмів колись джигітовкою займатися на коні, попід пузо конем скакющим пролазив і так далі, хвалився цим. Значить, в школу він пішов уже, будучи щось 16 чи не більше років, перший раз він пішов до школи. Закінчив школу Не закінчивши школу, в 32-му році під час голодовки він був змушений, голод був дуже сильний на Черкащині, і він був змушений покинути маму, бабушку нашу, яку в свій час, так би мовити, розкуркулили, тому що знищували хутори, вона фактично куркулем не була, але вона, працюючи в Києві, от, вона заробила якусь копійку і купила хату на хутірці. От, її мати, маму-одиночку з трьома дітьми, з двома тоді дітьми заставили, ні, з трьома вже дітьми, її заставили перенести хату до села, щоб ліквідувати хутір. Значить, батько попав на Донбас. На Донбасі він старався допомогти бабці, посилав їй посилки, передачі і так далі, бо заробляли там досить непогано. І жили під час того голоду непогано. Досить сказати, що батько мав в місяць зарплату таку, що він міг місяць нормально прокормитися, і за одну зарплату він вдягнув себе з ніг до голови. І мешти, і костюм, і пальто, він за одну зарплату він це собі міг дозволити. Ну, працював він шахтарем, запальщиком працював. У нього на руках і ногах лишилися ще такі сині сліди від попадання в ранку, коли вугіль попадає в ранку, то так як татуїровка утворюються такі сині плями, то в нього лишилися ці сині плями на все життя. Значить, після закінчення, не закінчення, поступив він рабфак, закінчив робочий факультет називався, це швидкоплинні школи, такого були типу вечірні, що робочий працював і одночасно міг вчитися. Після закінчення рабфаку йому вдалося поступити в Сталінський медичний інститут, місто Донецьк.
Спогадів батька з розмов. Чи можете зробити такий висновок, що ще не навчаючись, він мав певні навики до того, щоб стати лікарем?
Ні, нема.
Не мав жодних. Навіть на рівні сприйняття крові і щось таких, ну.
Розкажу. Значить, він був дуже, дуже він цікавився технікою. Але в нього розуму не вистачило на поступлення в технічний вуз, щоб поступити в політех. Особливо його цікавило радіо, чого і син його став радіофак, закінчив. Його дуже цікавило радіо, але він не міг, не мав тих знань по математиці, фізиці, щоб поступити в політехнічний інститут, щось пов'язане з технікою. Він поступив в медичний інститут, от, але Закінчити його він в Сталіно не зміг, бо почалася війна. Інститут разом зі студентами дали можливість закінчити, був переселений в Сталіно.
Це сучасне місто, яке?
В Сталіно був Донецьк, з Сталіно був, я вибачаюсь, з Сталіно нинішній Донецьк, перед цим він Юзовка називався ще перед Сталіном.
Донецьк. Зараз просто не всі знають. До війни ж.
Так. Ну, так то до війни Сталіно він звався.
Так.
От. А він переїхав в друге місце, Сталінабад,
Це сучасне яке місто?
Душанбе. Це сучасний Душанбе. І там він закінчив інститут, закінчував в 43-му році. Там познайомився з мамою, там вони одружилися. От, і звідти його лишали в Таджикистані, лишали його спеціально для роботи в міністерстві, щось перспективне, вважали його перспективним, от, він добре вчився, але він добровольцем пішов на фронт. Попав на фронт зразу під Кенігсберг. Перша битва, де він приймав участь, ну як лікар, звичайно. От, це було під Кенігсбергом. Ну, потім демобілізувався, він отримав направлення в Миколаївську область нинішню, Миколаїв. Поїхав він туди, а вже в нього був мій брат, син. От, а мама тільки закінчила, вона пізніше поступила, то вона пізніше закінчила, бо вона поступала в Душанбе безпосередньо. От. І він поїхав в Миколаїв, і там за місячну зарплату лікаря можна було купити буханку хліба. От. І не дивлячись на те, що його залякували бандерівщиною, націоналістами і так далі, і так далі, він поїхав сюди. Ну, його фраза, Тернопіль, так.
Тернопіль.
Ну, якщо конкретно в Струсів. От, він був в Струсові головним лікарем лікарні Струсівської. А мама працювала як це, не акушеркою, лікарем-акушером вона працювала. От. І там в Струсові я тоді народився, в 49-му, з 46 по 49 рік батько був в Струсові. Ну, якщо ще цікаво розказати про батька, ті часи, часи Бандерівщини, так він дійсно з ними зустрічався. Зустрічався. І його фраза, я хотів її сказати, але потім пішла думка інакше, от я зараз згадаю її. З любими людьми, якщо ти людина, можна жити по-людськи. Того він поїхав на Західну Україну, не боячись. І тут так і сталося, що він жив по-людськи, допомагав людям, от, і розказував, що були такі випадки, що його серед ночі приїжджали, Зав'язували очі, кудись везли в ліс. Він робив операцію, от, привозили назад. Ну і, як у нас на Західній Україні було прийнято, розплачувалися за це. То кусок сала, то цукру, то ще чогось такого давали лікареві.
Продукти мені дали.
Так, давали, що ми, ну, чудово знали, що і лікар живе в нелюдських умовах, тяжких умовах.
Що було?
От. І розказував мені батько, що перед базаром в Струсові часто викладували трупи бандерівців для того, щоб люди ходили, пізнавали, дивилися. От, хто там плакати буде, то щоб розколупати, щоб знайти ще родичів і так далі. Каже, таке було дуже часто. Один найбільш прикрий випадок, той, що мені батько розказав, що два хлопці, знайшовши сталінський, це 47-й, напевне, рік був, може початок 48-го, напевно, кінець 47-го, Сталін закликав, щоб складали зброю, що нічого не буде, їм простять і так далі, і так далі. От. Ну і два хлопці з Краївки, з цього Теребовлянського лісу, вони вийшли і десь на краю Струсова в якійсь стодолі спинилися. Ну і один другого вмовляти почав, що давай підемо здамося, бо слухай, скільки ми можемо, війна вже скільки ми воюємо. І той не погодився, а сам пішов і заложив. І цей хлопчина, що хотів іти здаватися, відстрілювався, поки не запалили ту стодолу, він там згорів. Такий випадок мені батько розказував. Ну, як би там не було, ситуація була в ті роки досить тяжка і для місцевого, для населення, і для тих, хто приїхав сюди допомагати. А більше всього, хто приїхав? Приїхали лікарі і вчителі. От. І приїхали не просто так, а приїхали дійсно працювати. І вони тут працювали. Ну, досить сказати, що батько мій зробив більше 2000 операцій на Західній Україні. <coughs> На легені і на серце. Це основний напрямок його операцій був. І в 49-му році, значить, ну, бували і такі випадки. Був такий один випадок, що їхав, каже, з Теребовлі на Струсів. Ну, там є така дорога, по мої грибні місця зараз. Я тобі казав, що старовинний, бруківка старовинна. От, то старовинна дорога йде від приблизно Варваринець до Кровінки під той міст. Ти знаєш, залізничний міст такий красивий, фотографії в тебе є.
Візуально хіба.
От, то пам'ятаєш візуально, ну, такого типу, як Буцнево, з арками такими. То по тій дорозі вони їхали, і їхала з ними одна з працівниць райкому партії Струсівського, Струсів тоді був районом. Ну, вона мала зброю при собі, їх в лісі зупинили. От, і коли побачили, що, а, каже, доктор, доктор, їдь. А та приїхала, каже, ти мені життя врятував, бо якби, каже, вони мене обшукали, якби не ти, мене б обшукали. Якби обшукали, знайшли документи, що я в партійних органах працюю і що я пістолета маю при собі, то, каже, мене би тут знищили. Таким чином, таке от життя було. Але знову ж таки вертаємося до слів батька, люди повинні бути людьми, і люди виживали, якщо жили між собою по-людськи. От такі ті були часи. Потім в 49-му році батька перевели в Тернопіль, і він став завідуючим облсанепідстанції. Ну, це більше бюрократична, адміністративна робота. Він побув на тій роботі досить недовго. Йому дуже не подобалась та робота, бо він хотів бути практичним лікарем. От, і він пішов на курси. Пішов на курси в Київ, направили його на курси торакальних хірургів. Ну, що це значить? Це хірурги, які займаються лікуванням, вірніше, операціями на легені і на серце. От, вів ті курси Микола Михайлович Амосов. От я приїхав якраз <coughs> до фотографії Амосова. Микола Михайлович був уже тоді видатним досить хірургом, рахувався, хірургом, який робив унікальні операції і мав величезні успіхи. Величезні мав успіхи. От, він сам з Орловщини, росіянин. Ну, прізвище говорить теж за те, що він росіянин, на відміну від того, що в батька прізвище, хоч і російське, але... І батька назначили старостою групи першого випуску <coughs> групи торакальних хірургів, які він випускав Амосов. І за той час, в зв'язку з тим, що вони були майже однолітки, от, вони близько зійшлися, познайомилися. Ну і таким чином, що Амосов, я бачив його 5 разів, от, зустрічався з ним тричі, він був в Тернополі, у нас вдома був тричі. От, ну, от фотографія Амосова на пам'ять лишилася з його автографом.
На пам'ять залишила.
Це фотографія 65-й рік. Це фотографія 65-го року.
Батько мав перспективи залишити Тернопіль і десь там,
Да, мав великі перспективи, Амосов говорив: Столяров, чого ти не захищаєшся? У зв'язку з тим, що там моє прізвище і так спочатку буде, так що я не буду його ховати. Чого ти не захищаєшся? А батько каже, та треба було б, а в нього дисертація написана буде. От, треба було б, але в радянські часи то треба було покинути роботу, треба було хоча б рік займатися безпосередньо науковими цими друкуванням і так далі, і так далі. То не те, що зараз на комп'ютері набрав текст, роздрукував, то треба було 10-15 разів переписати з листочка на листочок, а потім надрукувати десь, а потім перепровірити, а потім передрукувати ще раз. То було тяжко, і батько покинув це, не займався. Дисертація лежала в нього від руки написана, довго лежала, зараз вже немає. От. А перший раз з Амосовим я зустрівся у Львові, як я вчився в інституті. Це був десь 70, напевно, 68-69 рік, перший раз. Це було в готелі «Львів», буквально мельки, бо батько приїхав на зустріч з Амосовим, то я з ним зайшов, щось ми там два-три слова сказали, розійшлися. Двічі він був у Тернополі. Ні, тричі він був у Тернополі, тричі він був у Тернополі. Був у нас, вечеряв, але жив завжди в готелі, вдома не лишався у нас ночувати. Жив завжди він в готелі. Ну, він був досить видатною людиною, у нього проблем з готелями не було, бо тоді проблеми величезні були у людей з готелями. От. І один раз він читав лекцію в будинку політпросвіти. От.
той, який не існує на місці ДТБ.
Ні, вже в новому.
А, вже в новому.
Вже в новому буде, так, вже в новому будинку політпросвіти.
Там, де ДТБ зараз.
Він був дуже щирою, дуже гуморливою людиною. А батько з ним був в дуже простих відносинах. Він міг, наприклад, йому сказати таке: Ніколай Михайлович, слухай, ти щось вроді би виріс. А він був маленький-маленький, ну десь 166, як Путін приблизно. І худенький теж, такий, як Путін. Та він і зовні чимось згадує, нагадує Путіна. От, то, а він каже, да, каже, вирос на 2 сантиметри вниз. <laughs> От, гуморний був мужик, веселий, нормальний. От коли він читав лекцію в будинку політпросвіти, то я пішов разом з батьком. Значить, перші його слова, які були. Якщо хтось прийшов сюди з хворих і хоче з моєї лекції почути якусь пораду, якісь напрямки лікування вашої хвороби, краще встаньте і вийдіть зразу з залу. Тому що я буду говорити про медицину, але в від'ємному її значенні. Частина людей, уявіть собі, що піднялася і вийшла з залу. Я бачив цих людей.
Зал вміщав скільки людей?
Багато.
100?
Більше. Ти що, не був ніколи в тому залі? Досить великий. Ну, я знаю, чоловік на 300-400 то точно. То точно зал вміщав. От. А далі він каже, ну що, хворі вийшли? А тепер каже, як же він казав, чекай, не компаньйони, <laughs> колеги. А тепер, колеги, каже, давай будемо говорити про медицину. Що таке медицина, які ми лікарі? Ми нікудишні лікарі. І отак от він почав лекцію. Ну, каже, от прийде до нас хворий, ми його обслідуємо, дамо конячу дозу антибіотиків, ще якісь ліків, і здорова людина, яку ми до кінця не виявили, що вона здорова, піде від нас хворою. От оце приблизно він розказував. Ну, попутно він розказував ще багато різних випадків, наприклад, каже про себе, от як ми їмо, що треба їсти, як треба їсти. Вот, каже, видите, я не толстый. Мне жиров хватает того, что я получаю вместе с борщом. Я перехожу на російську мову, тому що Амосов говорив на російській, то я спеціально перехожу на російську мову. То, что я получаю вместе с борщом. А наш организм – это же механизм. Для смазки моих суставов мне хватает жиров, которые я получаю вместе с борщом. Этого, говорит, вполне достаточно, чтобы смазывать свой механизм. Вот поэтому я вот призываю есть меньше жиров, меньше мяса, меньше. Коли кінчилась лекція, виходимо. Я трошки поодаль, батько з Амосовим чуть не в обнімку, там під ручку йдуть, розмовляють. І батько каже: Николай Михайлович, ну скажи, что это партия тебя просила, чтобы ты антирекламу дал. Один хрен, говорит, в магазине ни мяса, ни сала нету.
<laughs>
59-й.
А той каже, ні. 60-ті роки. Ну, немає значення. Значить, сталася така стаття в 59-му році. Мій батько проводив операцію на серце. Ну, на мою думку, напевне, це може бути підтверджено, одна з перших операцій на серце такого гатунку на Україні, а можливо і в Союзі. Ну, не знаю, чи в світі, не буду казати. Значить, сталося так, що жінка, так як пишеться в статті, шила і випадково її голка проникла між ребрами, і вона не змогла її витягти, вона війшла в тіло, а потім звернулася до лікарів, і голка вже наближалася до серця, десь 2 сантиметрів від серця знаходилась та голка. От, і якраз батько зробив операцію. Але перед цим батько зробив ще одну операцію на серце, про яку ніде ніхто нічого не писав. Справа в тому, що сталася бійка між допризивниками в призивному пункті, а цей призивний пункт був зразу за лазнею
На вулиці Гоголя.
на вулиці Гоголя. От, і там сталася бійка між ними, і один другого тикнув ножем в серце. То батько зашивав йому цю рану, терміново його викликали, він зашивав цю рану і на другий день прийшов і каже, що саме дивне, що в серці знайшов кусочок луски від сільотки. Видно, тим ножем чистили перед цим сільотку. Ну, напилися і в п'яній драці хтось когось там ножем штрикнув. Отаке було. Ну, а якщо вертатися до цієї статті, значить, операція була проведена, прізвище цієї жінки, як я пам'ятаю, Заєць. От, а в статті написано неправда, що вона шила і випадково голка їй проникла між ребрами. Вона хотіла покінчити життя самогубством таким чином, а потім злякалася і потім звернулася до лікарів. І так мені батько розказував. Ну, операція була проведена, на той час то була дуже рідкісна операція. Ну, через що спочатку це була велика стаття в «Вільному житті», а потім буквально через пару днів з'явилася стаття в газеті «Радянська Україна», була така республіканська газета українська. Потім передрукувала цю статтю «Ізвєстія» і «Правда». Ну, правда, чим вище то стаття зменшувалась, зменшувалась, і в «Правді» вже було, ну, буквально декілька строчок. Невеличка замітка була. От все, що можу розказати.
Чи мало на вашій пам'яті це резонанс в Тернополі самому?
Чи тільки серед кіл медиків?
Я не можу сказати. Я не можу. Ну, в зв'язку з тим, що в газеті опублікували, то, напевне, резонанс був. Якогось такого особливого резонансу, щоб там кореспонденти приходили, ні, напевне, тільки до батька на роботу приходили, це фотографії зробили, статтю написали. Між іншим, покажи, я не пам'ятаю, хто там статтю писав, може, я то прізвище, ні, не знаю такої фамілії, не знаю, Кліманський. Не знаю, хто це такий.
Скажіть, будь ласка, посаду, бо не можу роздивитися. Лікар, батько ваш Олександр Столяров.
Так, так. Зав відділом.
Ага, звідки був поштовхнув.
Зав відділом, по-моєму, друга хірургія. Ну, він на той час, от я не знаю, де операція робилася, от, на той час він працював і в тубдиспансері, і в міській лікарні. Де робилася операція, я не можу сказати. Міська лікарня – це нинішня перша міська лікарня, а тубдиспансер – це будиночок тут от на Гоголя вверху справа, то був тубдиспансер, тобто це було поруч.
Але станом на 59-й рік, як це сказати, студентське містечко, чи як її назвати на клінічній, обласна лікарня вже існувала, вже була збудована.
Ні, не було ще.
Ще не було. Угу.
То десь, по-моєму, в 60-х роках обласну лікарню, як ти, Сережа, помниш?
Ну, мені здається, що десь 61-й, 62-й рік.
Я теж десь в 60-х роках. Десь, та в нас, в принципі, можна підняти по газетах, подивитися, там було.
Два корпуси. Два корпуси тоді було.
Угу.
Ну, була лікарня одна, міська лікарня була отут на шпитальні. Це єдина лікарня, і поруч був тут диспансер.
Так.
І оцей от будиночок внизу. Він спочатку одноповерховий, потім другий поверх, там, де я казав, рентген-кабінет.
Так, на переговори.
От, то ще цей будинок. Це от була вся територія, лікарське містечко таке було.
Дитяча поліклініка була на Січових Стрільців.
Не знав.
Була на Січових, напротив, якраз напроти будинку піонерів.
Так.
Угу.
А ще раніше?
Ще раніше я не пам'ятаю.
А я пам'ятаю. А ще раніше була на вулиці Правди.
Правда, це зараз яка вулиця?
Камінна.
Камін.
Камінна тепер.
А там де?
Останній будинок одноповерховий, як спускатися вниз, вниз з правого боку, там, де зараз обком.
Внизу. А. Ну, який знесли.
Там була дитяча лікарня, дитяча поліклініка.